Доброго дня, шановні учні! Сьогодні нас чекає захоплюючий світ музичного гумору на прикладі твору Йоганна Себастьяна Баха «Жарт» з оркестрової сюїти номер 2. Йоганн Себастьян Бах – німецький композитор і музикант епохи бароко. Створив величезну кількість творів у різних жанрах, включаючи органову музику, камерні ансамблі та ораторії. Його музика відрізняється глибоким релігійним спрямуванням і вишуканим художнім стилем. Проте, виявляється, навіть у серйозному світі Баха знайшлося місце для гумору, і ми разом вирушаємо в подорож, де ноти стають елементами жарту, а ритм та мелодія – інструментами комічності. Оркестрова сюїта номер 2 є прекрасним прикладом гумористичного підходу Баха до музики та базується на комічному сюжеті, пов'язаному зі світом кави, що набирав популярність у той час. Музика відображає енергію та життєрадісність за допомогою легкої та грайливої мелодії, а ритмічні ефекти підсилюють враження від твору, роблячи його динамічним та захоплюючим. Жарт з оркестрової сюїти номер 2 – це унікальний твір, який поєднує в собі музичну майстерність Баха з гумористичним підходом до цієї теми. Сама сюїта відкриває перед слухачами не лише кавовий світ того часу, а й безсмертний талант композитора, здатного виразити найрізноманітніші аспекти життя через мову музики. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що нового ви дізналися про композитора Йоганна Себастьяна Баха та як сприйняли його музику під час цього уроку? Як ви думаєте, чому Бах вирішив створити гумористичний твір про каву, яка була неоднозначним та новим напоєм у той час? Як ви оцінюєте виразність та настрій музичного твору Йоганна Себастьяна Баха «Жарт» з оркестрової сюїти номер 2? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!